Полтавська молодь виступає сьогодні в біло-блакитній формі обох команд. Я думаю, в умілих руках така ситуація, тобто ногах. Ногах. Така ситуація стане знахідкою. Шевченко пробиває. І одразу в руки. Морар. Морар на Шевченка, ще один удар. Полтавський колектив трохи більше, ніж забиває. Побачимо, як буде відбуватися сьогоднішній, звісно, матч. Ну, але можна припустити, що зможе таки відзначитись черкаська команда сьогодні. От перший момент забиває! Який гол! Даніель Морар! Номер сьомий відзначається у нас. Відмінний, відмінний удар. Атака правим флангом і навіс. Географія черкащан. Як в Україні, так і в ближньому зарубіжжі. Яка чудо, яка чудова заготовочка. Розвели м'яч. І ще удар від Гречки. Пролітає над поперечкою цей удар. Ну і починаємо. Шевченко. Шевченко з м'ячем пробиває. Святослав Шевченко. Передачу також заблокували від вінгера черкащан. І що ж пробиває ще раз? Рахунок. Адонін перехоплює передачу і забиває! Який гол забиває Ростислав Адонін. Ось, друзі, тридцять, тридцять сьома хвилина. І Ростислав Адонін, номер шостий. Резнік. Пас у вільну зону і Шевченко! Знов момент для нападника черкащан. Адонін.
П'ятнадцятий Баркар Дмитро. Замість номера двадцятого Шевчука Гліба на поле вийшов номер двадцять перший.
Морар. Пробиває правою.
Замість номера восьмого Єгора на поле вийшов номер дев'ятнадцятий.
Садко. Пробивав Родіков домашню заготовку. Подача на ближню стійку. Ну що ж, п'ять хвилин, друзі, залишається до завершення даного футбольного поєдинку, двобою між полтавською молоддю та черкаським Л Н З. Тож вже можна робити певні висновки, і пробивав щойно Даніель Морар.
Відбулася
Родіков обігрався з Резніком, швидко водять м'яч і пробиває Резнік в ближній. І ще раз пробиває! Відбиваються захисники молоді. Ну що ж, друзі, головний арбітр сигналізує нам про завершення даного поєдинку між черкаським ЛНЗ та полтавською молоддю. Рахунок два нуль. З забитими голами відзначалися Даніель Морар та Ростислав Адонін.
Матч завершено. Ф К Л Н З дякую за підтримку і чекає вас на наступному матчі.